Щоб на власні очі побачити, що московити коять в Україні, а відтак саме це робитимуть і в їхніх країнах, якщо українці не зупинять агресорів. Міністри соцполітики Литви, Чехії, Швеції поїхали до Бучі і Бородянки. Масові поховання закатованих мирних жителів, зруйновані ущент будинки європейців приголомшили. Були вони і у центрі життєстійкості, безбар'єрному просторі, де люди отримують психологічну допомогу і консультації із соцзахисту.
Попри все, що ми переживаємо, дуже важливо показати, що ми відновлюємося, ми відбудовуємося не тільки матеріально, але й емоційно, психологічно.
And regardless of all the we need to demonstrate that we recover, active recover.
Центр життєстійкості – це такий наш успішний досвід.
I think the Resilience Center is our successful experience.
Можливо, він стане також прикладом для наслідування і в країнах наших партнерів.
Probably that would become a case to follow some elements of resilience which refer to kids and parents.
Елемент центрів життєстійкості, який стосується розвитку дітей, батьків, ми запозичили в Швеції.
We borrowed.
For us, it's really important to bury evidence and keep telling the world that enormous, impossible cruelty done by the Russians.
Для нас важливо збирати докази і розказувати світові про жорстокість росіян. Ми бачимо військові злочини. Це дуже важливо, що ми передаємо ці докази далі. Але також ми бачимо силу українських людей, і це дуже обнадійливо.
We've seen war crimes.